Захисники сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наглость вся згине, прийде кінець страшній війни. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді, життя хай доля дарує всім.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі і ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, вільними будемо та незалежні.
Щити у руках, відвага в очах, за рідну землю стоять вони там.
Україна, захисниці неньки, дякуємо вам, наші щирі і рідненькі. Хай у вашім серці лине пісня щастя, хай у вашім житті все легко удасться. І зробіть щасливим всю нашу родину, рідну Україну. Хай панує мир і спокій у домівках, хай завжди живуть люди до кінця, хай їх не вбиває війна, бо люди щасливі можуть бути, коли поруч є рідні, близькі і сім'я.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
День захисників свято мужнє, хай небо буде чисте й дружнє, і спасибі тим, хто нас оберігає і Україну рідну захищає.
Захисники і захисниці, ви наша гордість, сила та надія.
Уклін і шану вам, захисники, за мирні дні, за спокійні сни. Нехай вас Бог оберігає всюди. Герої наші, справжні люди.